Росіяни втратили стратегічні крилаті ракети повітря-земля Х-101 через удар по аеродрому Енгельса. Саме ці крилаті ракети використовуються для ударів по Україні. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. За його словами, точна кількість знищених крилатих ракет поки що невідома, проте відомо, що саме на цьому аеродромі зберігається найбільше боєприпасів для стратегічної авіації РФ. За попередньою інформацією, на базі «Енгельс-2» могли перебувати 3 Ту-95МС та 2 Ту-160 – стратегічні бомбардувальники, які Росія використовує для ракетних ударів. Вранці на базу прибув Іл-76, ймовірно, для доставки нової партії ракет Х-101. Російська влада Енгельського району назвала цей удар наймасштабнішою атакою за весь час і оголосила про евакуацію.